Вітаю, друзі, в себе на каналі. Включили світло, бо вже темно. Подякую, що моє прошле відео також визвало і цікавості, і хейту, і коментарів. В цьому відео поговоримо. Дам відповіді на ті питання, як же правильно рахувати. Ви не думайте, що я це кажу, як ви там пишете, що барига, обдурюєш людей. Саме правильно, вірно рахувати пай. Таке поняття, як міна пая. Правильно? Ви ж, коли у вас в документах написано 5 гектар, вартість 200, а ви приїжджаєте на поле і буває ж, ви міняєтесь паями, і вам кажуть, от візьміть на цьому полі. А на цьому полі, наприклад, пай 8 гектар. От як би ви поступали? Ви б вже на 8-гектарному паї взяли тільки 5, то це б, виходить, ви взяли там 2/3 чи половину. Це ж теж цікава тема. Не забувайте нам ліпіть подобайки, підписуйтесь і дивіться наше відео. Також коментуйте, да, коментуйте. Мені цікава ваша думка. А перед цим вставлю, хлопці роблять оглядову яму. Трошки подивіться, як воно там все у нас відбувається. Казати, поки Сергій Олександрович включив світло. Думав вже вам не знімати, думаю, зніму вже як заллєм. Бачите, які світильнички в ямі. Ну, світло, хорошо. Восьмерка, арматура. Клетка буде 25 на 25, правильно? Ну, це така буде у нас яма. Пишіть, коментуйте, як воно. Завтра будемо заливати, як все нормально. Як живі, здорові, з утра проснемося, заллємо, ну не знаю, за один чи за 2 дня. Ну, до вихідних по плану залити. Так, виходимо. Виходимо. І їдемо. Привезли хлопцям запчастини, яму вам показали. До речі, дуже багато було питань по комбайну, коли сказав я, що продаю, що це вже хлам. Ой. Ну, хлам чи не хлам, але воно працює, воно в достойному стані. Воно й Т-150, я скажу вам, хлам. Ну, якщо воно зроблено, перебрано, то воно буде ще працювати. І правильно, там один чоловік писав, за безцінь я нічого віддавати не буду. Їхав на нову почту, забрав ось енергоакумулятор, прислали ремні, приїхали з Ірбіса. Зупинився, чекаю, ще посилка должна в процесі вивантаження. І хотів би з вами поговорити. Я, знаєте, одне відео визвало такі, знаєте, дискусії. Я зняв друге, трошки роз'яснив, розказав, як ми беремо землю, як віддаємо, розповім вам, як ми нараховуємо орендну плату. І воно й друге відео визвало, знаєте, такий ажіотаж. Ну, мені, звісно, приємно, ви пишете, коментуєте, я вам за це дякую.
Ну, я поставився, опять же, там багатьом людям писати, відписуватися. Багато людей не розуміють, яку тему я піднімаю, про що я взагалі говорю. Я так розумію, є, да, багато людей, які з цим зіштовхнулися, да, підтримують і пишуть, що це дійсно правильно, все, що я говорю. Другі не розуміють, як це так. Це я про те, як платити за землю, там, чи за гектар, чи за пай. От що, якщо пай 3 гектара, ви будете платити одинаково, як за 8. Ну ми ж трошки, хлопці і дівчата, трошки не розуміємо, про що ми розмовляємо. Ми розмовляємо не просто за пай, який там 3 чи 8. В кожній громаді, в кожному бившому господарстві, ну там в колхозі, совхозі були землі. Вони були оцінені в яку-то енну суму коштів. І були працівники на той час, теж яка-то енна кількість працівників. І ця сума ділилась на працівників. Виходила вартість пая. І потім під цю вартість пая підганялися гектари. Тобі ж була краща земля, наприклад, як я вам розповідав, у нас 5 гектар, це хорошого чорнозема, метровий слой на рівних полях, це було 5 гектар, коштували 200 тисяч. Це конкретно в нашому господарстві. І були такі землі змиті, піщані, якісь глеїсті, десь на рівчаках, там де земля доходила до 8 гектар. І правильно там мені один багато було дискусій, а як ви там комбайн як нанімаєте, берете за гектар. Да, коли ми комбайн нанімаємо, ми беремо за гектар. Ну коли ми беремо пай, землю, ми на даній землі, де я отримую кращий результат? Там, де метровий шар чорнозема, де воно рівненько, нормально, і дивіться, і там, де 8, де мені роботи більше, а врожаю я отримаю менше, тому що земля має значення. Якщо там нема чорнозема, якщо там пісок, який нічого не родить, так мені краще, і правильно чоловік писав, каже, да, у нас теж є, каже, от паї в основному 5,5. Ну, є декілька паїв, які 9,6. От перейдіть на мої коментарі під прошлим відео і каже, для чого мені ті 9,6, якщо я на них менше беру, а вкладаю солярки, всього в них більше. Так що мені за 9,6 тоді платити в два рази більше, якщо я за той там приклад плачу там, ну, грубо там 25 чи 30 тисяч, так що мені за той 60 платити і більше роботи, і менше врожаю? Ми говоримо за конкретну громаду. От в мене ж теж є паї в сусідніх господарствах. Ну там, якщо пай, він, і якщо більший, наприклад, от у нас там гарної землі 5 гектар ціниться 200 тисяч. А, наприклад, в сусідньому господарстві працівників було менше, там 10 гектар хорошої землі, і воно вже ціниться не 200 гривень, а 4, не 200 тисяч, а 400. То і, звісно, арендна плата буде, звісно, за 10 гектар вдвічі більша.
Ну, що, ну, я вже пояснював, розказував. А є такі господарства, де в нас 2 гектара, 2,5, людей землі було мало, людей дуже багато ну, попали під розпайовку. І там оцінка землі може бути 100, 120 тисяч. Ну, даже я ж і там писав, розказував, даже агрохолдинги в нас платять за пай, вони не платять за гектар. І зараз я так буквально це ось згадав, розповім одну історію. От у нас теж є агрохолдинг. Не буду називати, можна називати, не можна. Ну, здоровий агрохолдинг, самий більший в країні. Я думаю, ви зрозуміли, за який йде. От дивіться, вони користувалися землею. Що вони зробили? В них було там, наприклад, ну, скажімо образно, 50 паїв. Вони взяли, збили всі гектари докупи, а паї ж теж, ну, ви зрозуміло, від 5 до 8, один 5, другий 5,5, другий там 6, 6,5, 7, 7,7, там 8. Вони збили ці гектари докупи. І на самих гарних полях, де паї по 5 гектар, виділили собі землю. А землі в них, наприклад, вийшло, коли вони збили 300. Получається, їм треба взяти по 5 гектар, 50 чоловік, 250 гектар, а вони беруть 300, бо вони збили гектара. Як же ж? 10 паїв, получається, вони взяли лишніх. Правильно? Правильно. Хтось мене розумів, хтось не розумів. Ми 3 года билися, приїжджали землепорядчики, приїжджали з Києва. В 3 года ми билися, я їм доказував, що не може у вас бути 10 паїв лишніх. Хочете, щоб у вас 300 гектар сходилось, беріть трошки хуже землі, трошки лучше, щоб це все зійшлося. Щоб у вас вийшло і 300 гектар, і та кількість паїв 50 штук. Вон же, будь ласка, стоїть земля, де по 7 гектар. Возьміть кусочок, де 7 гектарні паї, возьміть, де 5 гектарні, зіб'ємо, посчитаємо, і питань нема. Мене ніхто не слухав. Ну, время дійшло, дійшло і до них, і вони з цим погодились. Приїхали землевпорядники, все ми домовилися. Наняли чоловіка, який все нам збив, посчитав нашої громади, не всій же ж України, а іменно того бившого колгоспа, на території якого ми працювали. Ми збили ці землі, всі поділили, посчитали, скільки в кожного гектар, порахували, скільки в кожного паїв, кому хватав, кого більше, в кого менше. Все це вивели, трошки помінялось. І в мене стало, якщо в мене там, наприклад, грубо 100 паїв, то і відповідної землі скільки. І так з усіх. Ви поняли, щоб якщо я орендую 100 паїв, то в мене 100 паїв і є. Не гектар, а паїв. І плачу я за пай.
Оце, щоб ви розуміли, оце я, знаєте, довго бився. Ми з ними, ну це, звісно, такий, знаєте, був меморандум між нашими господарствами. Всі, хто на території бившого колгоспу, там орендують землю, ми підписали, поставили печатки, розписали поля, все нам це зробив чоловік, за це ми заплатили кошти, дякую йому. Все нас розвів, десь ми трошки помінялись полями, і тепер кожен орендує ту кількість паїв, яка йому припадає, і платить іменно за пай. І ще раз хочу вам сказати, що пай, і як в нас в громаді 5 гектар і стоїть 200, це пай. Все, що більше, це добавка, щоб скомпенсувати гектарами цю вартість паю. Надіюсь, хоч щас ви мене зрозуміли. І платити повинні ви за пай, бо це несправедливо, ще раз кажу, до людини. От ми в нашому господарстві отримали всі одинаковий пай. Ну, різні гектари. І якщо я в своєму господарстві бившому, де колхоз, іменно в своєму, де я працюю, іменно тут, не в якомусь тут другому, де поряд, там зовсім друга картина, щоб ви розуміли. Заплачу своєму сусіду, якому дали 8 гектар, наприклад, по 5 тисяч за гектар, це йому должен буде орендної плати заплатити 40 тисяч. Ну це в нього хужа земля. А тут же сусіду з другої сторони, в якого 5 гектар пай, заплачу 25. Це ж несправедливо по відношенню. Да, той, що возьме 40, скаже: о, клас, мене все влаштовує. І ви ж знаєте, як паювалися землі, нікому ж не секрет. Хто сидів у бухгалтерії, давали кращу землю. Хто був агрономом, всі ж вибрали на кращих полях. І в них попали паї по 5 гектар. Дояркам, якимсь там трактористам, всім, кому було все похрен, тим дали по 7, по 8. А зараз ви хочете як? Тепер продавати пай, де 8, наприклад, по 2 за 16 тисяч, а там, де 5 гектар по 2 за 10. Це ж опять несправедливо. Я і в прошлому відео вам це розповідав. Це натикаєтесь ви самі себе, заганяєте в цю кабалу недовір'я, заганяєте в те, що ви непорядна людина, що ви неправильно це платите. Люди це не розуміють. От коли до мене людина приходить, я не дивлюсь на розмір паю. Всі прекрасно знають, що в нас, наприклад, в нашому господарстві є 5 гектар. Від цього ми відштовхуємось, хорошої землі. Все, що більше, те не касається. І все, і от цього торгуємося. І ще раз вам добавлю, що яка різниця, скільки коштує, ну, держава оцінка землі. Вона должна мінятися, вона должна індексуватися. Ну, індексувалась вона, не індексувалась. Питання не в тому, я ж не сижу і не беру от тих 200 тисяч. Ми, само собою, додаємо і платимо, так як платять нас усі.
І ще більше вам добавлю. Ви ж рахуйте, де ви знаходитесь. Ви ж там пишете, от у нас там 10, когось там 8, ви платите багато чи мало. Ви щоб розуміли, у нас всі поля перекопані. У нас вже два, по два, по три рва йде через поля, покопані бліндажами, покопані окопами, затягнуті колючою проволокою. І ми ж ні в кого з пайовщиків нічого не мінусуємо, не одміряємо. Всім як платили, так і платимо. Всі ці те, що ми втрачаємо, ми беремо на себе. І нас нема тут очереді навіть купити землю чи дуже її взяти. Щоб ви розуміли, на сьогоднішній день до нас долітають обичні звичайні дрони, які ми знаходимо на полях. І в мене ось був випадок, коли комбайн проїхав, дрон був зарядом, він просто флешжаткою заряд одрізав, а сам дрон кинув у комбайн. І це не поодиноко так. Ми, працюючи на цій землі недалеко від кордону, у нас 15 кілометрів кордон, і бойові дії йдуть поруч з нами. Ви зрозумієте, що трошки різниця є. Так само, як і на югах, он чоловік пише, ви там кажете 5 чи 10 за гектар, а нас всього 5 не знайдеш, хто пай возьме в оренду, тому що не роде, засуха, землі там такі, що на них нічого не росте. От про це я вам розповідаю. І справедливо платити за пай. Да, є випадки, коли ми балакаємо за гектар. Ну, є ж різні землі запаса, де вам віддають. Там ви рахуєте по гектарах. От є в сільрадах раніше були землі запаса, їх дали в оренду, їх посчитали по гектарах і передали. І хто б що не казав, від податки і все, що я плачу, там орендну плату, я розраховую від оцінки землі. І сама ж обстановка, от, до речі, сижу з вами, дивлюсь вам в глаза, розмовляю, он стоїть школа розбита. Розбита, бачите, дроном розбита, от, до речі, бачите, вікна, там криші немає. Вчора буквально, вчора, позавчора, прямо у центр міста прилетів, гахнуло, можу вставити, показати вам. Можу показати фотографії цих всіх дронів, що валяються з зарядами. І це ж хорошо, що так минулося. А завтра, якщо не минеться, ні комбайнера, ні комбайна. Ну комбайн, чорт з ним. Людину жалко, людей жалко. Людей жалко всіх в Україні, йде війна. І в кожного різна ситуація. Ви ж не рівняйте в нас і не рівняйте там даже там Полтавська, Київська, Тернопільська чи Львівська. Я розповідаю, знімаю, показую своє життя, розказую, як я працюю на фермерському господарстві, розказую свої технології, поділився з вами. І люди напали: о Боже, як це так? Пай, от людей, ну ви ж не можете 2 плюс 2 додати. До речі, от є офіс фермера. <laughs> Роман, привіт. Ну я ж тобі там написав, і під моїм коментарем чоловік написав. Це правильно він написав, це ви просто з цим не зіштовхувались. Якщо у вас приблизно паї одинакові, ви це не, ну як не відчуваєте там різницю. А якщо б у вас паї були, он там, як теж дивлюсь других, де одні піски, То зачем вам 10 гектар піска, якщо можна взяти 5 чернозема, і ви самі розказуєте, нам показуєте, які ви врожаї з року в рік і в цьому році, коли в людей, ну, засуха, не врожай, ви берете хороші врожаї, у вас є опади, у вас є хороша жирна земля. А давайте поїдьте там, де піски, і тоді ви поймете різницю. Правильно, не понімає той, хто з тим не зіштовхувався. І ще раз хочу сказати, от у нас є колгосп, колгоспам там ярки, і в нас більше такої землі, на якій би лучше її не бачити, ті 8 гектар, краще взяти 5. А є такі, як совхози, на совхози завжди організовувались на кращих землях, там і різниця нездорова. Ну все одно ж там сам в совхозі є же все одно такі ділянки, де пай набагато більший від середньостатистичного, яку дали людям. Я думаю, я зараз не виправдовуюсь. Є канал, я просто з вами так спілкуюсь, нормально, розповідаю, доношу. От в цьому відео я трошки розповів, як повинні бути відбуватися міни. Міни повинні відбуватися пай на пай. А дивіться, яка ситуація. Я не дивлюсь розмір пая, скільки там гектар. Я дивлюсь пай. От я приходжу, мені там людина віддає. Я приходжу там, чи хтось перед цим користувався, якийсь фермер, чи як там відбуваються ситуації, бувають різні. Мені віддають пай. Я приходжу, в кого цей пай знаходиться. Кажу, я хочу забрати пай. Він каже, ну, якщо можна, візьми на отому полі. Я ж не дивлюсь, скільки в нього гектар. Ми дивимося, скільки пай на цьому полі, де він віддає. Якщо його влаштовує і мене, то ми дивимося в цьому місці, наприклад, паї 7 гектар, ми відміряємо тут 7, і я користуюсь. А може в нього в документах написано 5. Ну 5 це ж на другому полі, де чорнозем метровий. А тут мене влаштовує. І правильно ви кажете, а яка різниця, соберете врожай той самий, що там, що там. Ну так соберем, я можу і на хужому полі зібратися більший врожай, якщо там пройде два доща, а на жирному полі ні одного доща. Це ще багато залежить від того, де пройдуть дощі, де пройде волога. Ну це багато можна там філософії розводити, як там, що, як я там должен молотити, як воно все це должно бути. Ну, не знаю, все я вам розповів, не все, але я був вимушений трошки на цю тему поспілкуватися, тому що, ну, дуже багато питань, дуже багато непонімань. Не знаю, можливо, ще в цьому відео зараз заїдемо в Моноліт, покажу, як там продвигається будівництво, якщо вам це цікаво. А думаю, воно вам і не цікаво вже дуже. Яму ми будуємо, дощі в нас йдуть, соя стоїть, так що таке, знаєте, невеличке відео, відповідь на всі коментарі. Бо я чесно намагався, писав, переходьте, читайте, донести свою думку. Ну, я так розумію, люди, які просто чують паї, чують гектари, вони не розуміють, про що йде мова. От хоч час напишіть, я змог вам донести свою думку. І як повинні мінятися паї, і як повинні платитися за паї, і яка це несправедливість, коли там правонаступники колгоспів, там совхозів платять в цьому ж в окремо взятому місці, в цьому господарстві різну ціну.
Людям, як відчувають себе люди, які повинні получати одинакову орендну плату, а получають різні за один і той самий товар, який стоїть одні й ті самі гроші. Просто розміром маленьким. Не знаю, як вам ще навести приклад. Ну, візьміть коробочку з золотом, яка вона буде, і сріблом, вона така буде. Ну, вартість їх буде одинакова. Так само і земля. Ця жирна, хороша, менша, ця більша. Ну, вартість їх одинакова. І якщо ми їх орендуємо, ми повинні людям одинаково платити. І люди, ви повинні це піднімати. От якщо є, я знаю, поряд господарства, в кого пай 10 і в кого 6, я в прошлому году казав, тут недалеко від нас. І одному платять за 10, грубо там по 5 чи по 6 тисяч за гектар, він получає 50-60, а той получає 35, там, чи скільки, ну менше набагато. Вас дурять. Просто дурять. Мова ж не йде про меншу плату, мова йде про хорошу, нормальну плату, справедливу, за пай. Вона може бути різних розмірів, не прив'язуючись до гектара, а іменно до пая, до його вартості, до його. А вартість це ж і мається скільки там наповненість цього пая. Якщо в нас 5 стоїть 200, а якщо у вас в документах написано 400, то у вас явно буде 10 гектар хорошого чорнозема. Якщо там буде 15, значить не зовсім хорошого чорнозема, а стоїтиме 400. І ціна, як мінімум, якщо ми платимо 25 500, у вас буде як мінімум 50 там, чи 60 тисяч, два рази більше. Не знаю ще, як пояснити. Можливо, ну дуже трудно, я не вчитель, дуже трудно людям донести цю формулу. Ну, я намагався. Дякую за перегляд. Думаю, це таке воно відео і буде. Нічого вам вставляти не буду, показувати більш не буду. В прошлому відео я вам все показував. Нічого дуже не змінилося, ну хлопці працюють. Дякую, <laughs> що були разом зі мною отут в машині, <laughs> послухали мене. Все буде добре, все буде Україна. Знаєте, я вам скажу одне: думайте, що ви робите, і ті, хто беруть землю, і ті, хто віддають, і все у вас буде нормально. Так що чекайте нових відео, пишіть, коментуйте, буде ще раз мені цікаво почитати, все-таки зрозуміти, чи я вам доніс свою думку, чи не доніс. До побачення.